Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаємо вас із святим Воскресним днем і святою неділею. Кожен з нас, сьогодні прийшовши до храму, молилися до Воскреслого Христа, просячи Його благословення і для нашої держави України, для наших воїнів, для наших родин, для наших сімей. Тому нехай милосердний Господь дарує, щоб наші молитви були почуті Ним, і Господь дарував все те, що потрібне для нашого спасіння. Також сьогоднішній день – це неділя жінок-мироносиць. По-особливому цей день хотілося привітати все жіноцтво, яке є сьогодні в нас в храмі, перебуває, а також жіноцтво всієї нашої держави, всієї нашої церкви. Сьогоднішній день по-особливому звучать молитви в День жінок-мироносиць за наших мам, бабусів, сестричок, дочок. Нехай милосердний Господь обдаровує вас тією вірою, яку мали жінки-мироносиці, бо, незважаючи ні на що, вони йшли за Христом. Йшли навіть за Христом тоді, коли вже Його і не було. Коли Він лежав в гробі, вони йшли до Христа для того, щоб і надалі продовжувати піклуватися про свого Спасителя. У серці жінки якраз і вкладене піклування про тих людей, які поруч біля них перебувають. Тому хотілося б побажати цього невтомної піклування у любові у вашій душі, щоб вона завжди перебувала, щоб милосердний Господь загоював рани, які кровавлять, особливо в час війни, і дарував, щоб радість перебування з Господом завжди перебувала у вашому серці. Радість молитви за ваших дітей, яким ви даєте життя, завжди була почута Всевишнім ваші молитви, які возносимо. І хай милосердний Господь обдаровує вам здоров'ям і довгих років життя. Святом всіх вітаємо! Хай Господь всіх благословляє і посилає свою милість. Також сьогоднішній день вітаємо ми і наших сьогоднішніх новорукоположених ставлеників, це отця Юрія, який рукоположений був сьогодні у священика, і також і отця Сергія, який був рукоположений у дияконське служіння. Нехай милосердний Господь допомагає у їхньому служінні на благо народові. Любіть народ, людей, і народ також вас за це буде любити. Пам'ятаємо про це і підтримуємо один одному у нашому повсякденному житті, бо лише тільки в єдності і в допомозі один одного ми зможемо і подолати ворога, і розбудовувати нашу державу, Україну і помісну церкву. Ще раз всіх вітаємо з святом, всім ангела-охоронителя, спокійного, мирного дня.